Вітаю! Сьогодні ми зануримося в одну дуже важливу тему. Розберемо інструкцію з цивільного захисту. Йтиметься про те, як розпізнати, що наближається біда, і, що найголовніше, як правильно на це реагувати. І давайте одразу почнемо з того, що визначає ставки. Ось вам пряма цитата з інструкції. Вона одразу окреслює, наскільки критичною є кожна година. Це не просто якась там порада, знаєте, це без перебільшення правило виживання.
Трагедії Бучі та Ірпеня – це ті речі, які змушують нас поставити собі дуже непросте питання. Як так виходить, що ми схильні заперечувати небезпеку, навіть коли вона дивиться нам просто в очі? Як діяти, коли інстинкт кричить «та все буде добре», а факти свідчать про абсолютно протилежне? Ну що ж, ось наш план на сьогодні. Ми пройдемо шлях від розуміння самої проблеми до створення чіткого, дієвого плану дій. Поїхали! Отже, перша зупинка – психологія заперечення. Давайте розберемо три найпоширеніші, але, як виявилося, абсолютно хибні припущення, які люди робили просто напередодні початку бойових дій. І, знаєте, коли дивишся на це, стає аж моторошно. Як сильно бажання, щоб усе було як раніше, може викривити логіку. Це ж були не просто якісь невинні думки. Для дуже багатьох людей вони стали фатальними помилками. Так от, щоб протистояти цьому запереченню, потрібна якась система, правда? Чітка структура. Саме тому ми зараз подивимося на загрозу не як на щось раптове, а як на процес. Процес, який можна розпізнати, бо він складається з чотирьох чітких фаз. Ось ця таблиця – це, по суті, наш путівник у цьому хаосі. Вона розкладає все по поличках, показуючи, що кожна фаза має свої цілком конкретні сигнали, які можна і треба спостерігати. Це такий собі спосіб перетворити панічну невизначеність на зрозумілу хронологію подій.
Гаразд, зі структурою розібралися. Тепер давайте заглибимося в деталі. Які саме ознаки, що ми чуємо, що бачимо, яку інформацію отримуємо, наповнюють ці фази?
Ось, погляньте. Ця таблиця фактично перетворює шум на життєво важливу інформацію. Кожен звук, який тут описаний, це не просто гуркіт, це сигнал до конкретної, чіткої дії. І це показує, наскільки важливо просто уважно слухати.
Добре, зі звуками зрозуміло. А що з інформацією? Адже далеко не всім джерелам можна довіряти, особливо в кризовій ситуації. Ось ця класифікація дуже наочно показує, чому вміння відфільтрувати правду від чуток може, без перебільшення, врятувати життя. Окей, ми навчилися розпізнавати загрозу. І тут виникає головне питання – а що, власне, робити далі? І для цього існує простий, але дуже ефективний алгоритм дії, який легко запам'ятати.
І ось він, цей алгоритм ОПД – оціни, повідом, дій. Все просто. Він спеціально розроблений так, щоб його можна було згадати і виконати автоматично, навіть коли навколо паніка і стрес зашкалює. А чому він такий простий? Відповідь ось на цьому слайді. У стані екстремального стресу наша здатність аналізувати падає майже вдвічі, на 40%. Саме тому потрібна заздалегідь вивчена, майже автоматична система дій. Думати буде ніколи. Але є ще один дуже важливий момент. Навіть маючи всю правильну інформацію, люди не завжди діють правильно. Чому? Існують психологічні бар'єри, справжні пастки нашого мислення. Давайте їх розберемо.
Просто подивіться на ці цифри. Вони вражають. І найцікавіше, що кожен з нас може впізнати ці схильності. Зі мною цього не станеться, а що сусіди, або в собі, або в комусь зі знайомих. І це доводить, що таким упередженням треба активно, свідомо протидіяти.
Добре, а як з цим боротися? Як протистояти власним інстинктам, які тягнуть нас на дно? Ось і рішення. І зверніть увагу, кожній психологічній пастці відповідає цілком практичне, тренувальне рішення. Головна ідея – замінити емоції та паніку натренованою, відпрацьованою дією. Ну і наостанок давайте розширимо наш фокус. Адже йдеться не лише про особисту безпеку, йдеться про роль, яку кожен може відіграти в безпеці всієї громади. І ось вам дуже потужна ідея. В Україні старшокласники можуть пройти спеціальне навчання і стати цивільними лідерами, тобто людьми, здатними координувати невеликі групи під час евакуації, надавати першу психологічну підтримку. Це про те, що цивільний захист – це не лише про власне виживання, це про те, як стати опорою для інших. І на завершення наш сьогоднішній розбір залишає нас із таким, знаєте, фінальним і доволі провокативним питанням. Це те, над чим варто замислитися кожному. Де проходить та межа, за якою закінчується особиста безпека і починається відповідальність за тих, хто поруч?